Так. Сьогодні дід нікуди не пішов, сказав, що він зайнятий, піде завтра. Або я сьогодні очередь. Так що я сходила по своїх ділах і що мені треба, те я собі придбала. От таке ось. І хочу похвастатися. Так. І хочу, ні, це не реклама, не буду. А тільки хочу похвастатися, що ж я хотіла. Та на силу я його дождалася. Прямо там за ним очередь. Свіженьке, свіженьке. Так, для краси шкіри, волосся та нігтів. Це є колаген морський вищого сорту. Так. Де воно тут? Он для чого воно. При випадінні волосся, його тьмяності, ламкості чи сухості. Шкіра заживає, з- рани там кого для прискорення загоєння ран. Коротше, коротше, те, що треба. Бо в нас до сорока п'яти років ще колаген свій гарно синтезується. А от уже після зараз його треба потрошку прибавляти. І ось я собі таке зробила, те, що хотіла. Тут ми от взяла дві упаковки, дві. Отак, і ще одна ось, щоб не було мало. Це для повний курс для одного місяця. Там їх п'ятнадцять штук таких саше. І там порошок, його раз у день вживать, сто грам води розколотив, ну як сто грам, ну, ясно. Розколотив під час їжі, употребив. І кожний день так. І побачимо, який результат буде. Що тут ще пишеться таке цікаве? Натуральний продукт. Вироблено в Україні. Ой, вже й порозкидалася на своїм продуктом. Ну, одну треба, зараз я одну спробую таки. Наколочу собі. І попробую, чи воно ще смачне, може воно ніяке. <laughs> Я думаю, що воно ще й хороше. Так, а що тут можна ще прочитати? Що тут може? Ну, один раз на день під час їжі, да? Тут для підтримки здорового вигляду та краси шкіри, волосся та нігтів. Рекомендовано вживати. От і правильно. Що тут тільки не є. Будемо вживати, будемо наводити красоту, здоров'я, бо нігті ламкі, коси щось теж.
Що тут пишеться ще? Новітній комплексний продукт, який призначений для корекції типових ознак старіння, спричинених втратою колагену. О. Ой! Що ж воно буде? Ой, тут треба почитати, чого воно тут складається. І що для чого. Тут можна все вивчити, да? Карнітин. О, джерело вітаміну шість. Да. О. Вітамін. Так, коротше, нікому не дам. Штука хороша, те, що треба для мене. Так. Хороша штука. Що я ще тут купляла? Ну, що хотіла собі, та й купляла. Це вже в нашій аптеці. Ой, тут ціни такі. М, Дві коробочки чогось купила. Що воно ще поки не знаю. Ну, воно мені вже сподобалося. <laughs> Це намазка, щоб хліб був смачний. М. Оце це до чаю взяла собі. А що тут я ще взяла корисного такого? Ну, як завжди, це теж мені нравиться. Ну, а це, а це взяла, воно мені не нравиться, ну. Ну, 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 може, завтра Вова приїде, пригощу його. Хоча в мене холодець такий хороший є. Ну, а це я собі набрала теж корисного. Що там є в торбі? Там є ось його хек. Хороші кусочки хеку є. І такий великий червоної риби хвіст. От, чи коло червоної лежав, чи де він там. Ну, великий такий хвіст. Взяла собі на риб'ячий суп. Суп, щоб запах був рибки. О, щось таке хочеться. Ну, що хотіла, те й взяла, коротше. Як узяла, то тепер і буду його і, і споживати. Але ж риба, риба, переходимо на корисну їжу. Все. Ніякої, ніякої отеї. Ого, а це дідові. Не знаю, казала трошки, а получилося дідові, ого, гарний кілограм конфет.
За те, що він слухняний. Яйця мені носив. Ось оці, за ці яйця конфет наміняла. І от усю цю всю продукцію. А вона <laughs> немало, немало коштує, я не хочу казати, там в інтернеті хто хоче побачить. Так. Коротше, я пішла собі та й пішла. Як хотіла, так і прохотіла. Усе в мене вийшло, все так, як треба. Ну, може, щось не треба, як треба, то піду та шукатиму далі. Так, добре, всім смачного обіду. Буду зараз обідати. Зараз наколотю ось оце. Ну, зараз я його проколотю і покажу, що воно буде. А ну, попробую. Так, наче сто грам води я сюди влила. І воно ще і запах має такий приємний. Ну, ще не пробувала, треба його гарно розколотити, мабуть. Зараз я попробую його гарно розколотити. І потім вже ж закусити після нього. А ну. Ну, трошки тут цукру не хватає. А запах такий, не знаю, чи цитрусовими похожий запах. Ну, такий, можна пити. Чуть-чуть, наче газу не хватає. <laughs> Так, ну все тоді. Буду я пити та закусувати. Всім смачного. Ну і що ж тепер? Закусить осталося. Ось так зараз смачно закусю. І на сьогодні порція буде готова. Це така малесенька тарілочка. Це одна моя. І все. Далі піде риба. І далі піде все остальне. Яблука, да. Так, обідаємо. Смачного всім. Всім здоров'я. Діждатися нам цього тепла. Ох, про решта вже не хочеться й думати. Так уже воно, ну не хочеться про нього думати. Ну воно ж кожен день нагадує. Нагадує, нагадує. Це наше горе. Ну що робить? Ну що робить? Ага. Велика земля наша, велика. Ніде от цього не заховаєшся. Казалось би раніше, що вона така велика. А тепер, кажеться, вона така маленька, малесенька. Ніде от цього лиха не заховаєшся. Ніде.
Дожили ми до такого. Ну, значить, це наше воно. Жалко, звісно, усе жалко. Ну, побачимо. Всі надіються, а вдруг мене, а вдруг мене. Ну, боротьба виживає, хто сильніший, а тут ніхто не. Не, ні, ніхто не виживе. Так, живем, поки живем, маємо, що маємо. Всім добра, тепла. Живем, тримаємося, сонцю радіємо.